Ні, спочатку визначимося, що ми власники гаражів.
Ні, ну само собою.
Для начала, дабы убрати всі глупі вопроси.
Чекайте, будь ласка, зараз ми знайдемо директора.
Добре, а тут можна?
Бо в нас обід. Чекайте тут.
А у нас вже закінчився. У вас хитрий обід.
З часу до 2.
З часу до двох.
Да. Що, все добре?
Хорошо коммунальники живут, що я вам скажу.
Да. Не жаліємо.
На державній службі так не жить.
Так, поки що я хотів так запитати, от.
А поки вже є така нагода, ну, проінформуйте, будь ласка, що то робиться з тими гаражами. Я, наприклад, є власником гаража.
Угу. Зараз зачекайте директора, я нічого.
Добрий день.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Слухаю вас.
Я так розумію, ви директор комунального підприємства, так?
Так.
Ми є власниками гаражів, на які ваші люди вчора йому, сьогодні мені повісили об'яву, набили номер цього гаража і повісили об'яву про те, що цей гараж є невідомий, значить, його знайшли і будуть демонтувати.
Так. Ні, не так написано.
Ну, дословно є в телефоні, але суть, питаюсь передати суть поки. Питання в тому, що ми зайшли спеціально для того, щоб або звернутися до вас письмово, залишити вам повідомлення про те, що ці гаражі не є безхозними, є власники, залишити свої координати, будь ласка.
Що ви маєте на право власності, скажіть, почнемо з того.
В мене, наприклад, гараж металевий, куплений на заводі «Ніва».
Це не є право власності. Він не має стояти там, де він стоїть. Поставте його в себе в квартирі і на нього дивіться.
Ви зараз про що говорите? Про власність мого гаража чи місце встановлення його?
Про той, який встановлений безхозний гараж, власник якого мені невідомий, тому що вам ніхто не давав дозвіл його ставити отам, де він стоїть.
Чекайте, ми говоримо. То я для цього. Ні, не давали, не давали.
Все, от які питання.
То я для цього, ну дослухайте мене, не перебивайте, будь ласка.
Значить, я не перебиваю.
Якщо ми з вами говоримо про власність майна, то я є власник. Якщо ми говоримо про місце встановлення, так воно не визначено.
Все правильно.
Я заїхав для того, щоб вам письмово надати про те, що я є власник і прошу.
Мені не треба письмово. Мені не треба письмово. В суді дасте письмово, коли його демонтують, то ви в суді докажете, що він ваш, дасте документи і заберете штрафмайданчика безкоштовно у мене його. Отака система. Значить, дивіться, давайте розвернемо картину.
Дуже цікава система.
Да, система нормальна.
Давайте.
Значить, система яка? На сьогоднішній день стоїть завдання в місті навести порядок з гаражами самовільно встановленими.
Перед вами. Ну не переді мною, як виборцем депутатів цього міста. Перед вами поставили таку задачу.
Перед нами поставили задачу.
36-ю сесію міськвиконкому.
Правильно, правильно, правильно.
Так, далі.
Значить, далі. Є шлях один і є інший.
Є закони, є незаконні.
Так, ні, правильно.
Я вмію
Значить, ваш гараж стоїть незаконно скільки років там?
років 4.
Вот так. Значить, почнемо з того. Значить, ну, то есть всі вони практично 90% незаконно. Є 10%, де давали десь там міська рада, <clears throat> є документи на встановлення. Ці ми включаємо просто в реєстр. Значить, стоїть завдання перед підприємством. Зробити реєстр. Ті люди, які йдуть на співпрацю, пишуть заяву, проплачують кошти там згідно Про заключення угоди з міським комунальним підприємством на користування тою тимчасовою конструкцією, гаражем.
Чекайте, заяву про що? І все?
Чекайте, чекайте. Далі.
Так.
Це є один шлях. Якщо людина не хоче заключати, приміром, може в неї немає машини, може вона просто не хоче платити, вона пише заяву, що вона відмовляється від заключення угоди.
Ми йдемо по першому шляху.
Якщо по першому шляху, тоді дивіться, як воно все просто.
Так.
Значить, перед нами завдання зменшити суттєву кількість в місті цих шанхаїв і гаражів, ті, які залишаться, привести їх до якогось порядку. Тобто має бути база даних. Так? Кожному гаражу має бути присвоєний номер.
Та ви вже присвоїли.
Ні, ні, це не той номер. Отакі будуть металеві номера вибиті з цим. Один ми закріплюємо на ваших воротах, другий даємо вам.
Так.
Резервний має бути. Далі робиться викопіровка, прив'язка до місцевості, де він є, так? І от ви ним собі користуєтесь. Значить, перше узаконення <clears throat> гаража, будемо казати, перша реєстрація. 800 гривень ви перераховуєте, ми даємо рахунок фонд цільового фонду Хмельницької міської ради. Так? Значить, другий платіж платите в підприємстві 1670 гривень. Теж даємо документ.
Це ваше.
Даємо, значить, два таких платежа.
Це ваше.
Далі заключається угода.
Про що?
Я ж вам сказав про що? Про договір, про користування тим гаражом.
Моїм.
Значить, наше завдання виготовити, ну, да, ну вашим, да.
Моїм гаражом. Моїм гаражом. Так. Тобто я з вами угоду про це, що я можу користуватися своїм гаражом.
Точно так, на тій земельній ділянці.
Своїми.
Ні, ви не ставте так питання, я ще раз кажу, заберіть гараж, поставте вдома і дивіться на нього, що він мій.
Стоп. Пробачте, будь ласка, як до вас звертатися?
Володимир Яковлевич мене звати.
Володимир Яковлевич, мене звати Олександр Валентинович. Давайте не будемо повишати голос друг на друга.
Ні, так діло не в тому, ви мені розказали, мій гараж.
Я уточняю.
Заберіть його, поставте в квартирі, дивіться на нього, які питання.
Я пытаюсь уточнити для себя.
Так.
Підставою для встановлення гаража в місті є рішення міськвиконкому про виділення земельної ділянки.
Так. Так. Так.
Так?
Так.
Так. Все, що...
Є у вас таке рішення?
Чекайте, чекайте, я ж так підсумовую нашу бесіду.
Нема. Підсумовуємо.
Все, що ви мені зараз розказали, ви ніде мені не сказали, що ваші послуги будуть включати виділення земельної ділянки.
Ні, ніхто вам землі і ніколи не дасть.
Тому, якщо я так правильно вас зрозумів, я для себе хочу зрозуміти правильність нашої бесіди. Якщо я для себе правильно зрозумів, то моя власність особиста, дослухайте, я все скажу, моя власність, цей гараж, який я встановив незаконно на земельній ділянці міста, після сплати певних коштів ви мені дозволите ним користуватися.
Угу. Так, так.
При цьому ця земля таки не буде під нього виділена.
Разом з тим, почекайте, разом. Ні, ніколи ні в кого, ні в одного.
Навіщо мені глупе питання, навіщо мені ваш дозвіл на користування своєю собственністю?
Тоді своєю собственною вдома в квартирі. Поставите, будете дивитися, він ваш, ви його купили.
Яка різниця, де воно знаходиться?
Міської велика різниця. Є в місті Хмельницькому 260 тисяч жителів. 2,5 тисячі знайшлось хитрих, які поставили свою собственность, де собі хотіли, розвели бардаки, і все хорошо.
Ну то і що? Так. Тобто, якщо я...
А 57,5 тисяч де?
Якщо я свій особистий автомобіль поставлю де захочу, ви маєте право його конфіскувати?
Значить, у нас все є положення, є порядок користування, все затверджено згідно чинного законодавства, і на тому все буде закінчено.
Тоді ознайомте, будь ласка, з цим.
Значить, кажу, є два шляхи.
Ознайомте.
Не підходить, пишете заяву про те, що ви це.
Ну те, що ви зараз розказали, я не бачу сенсу в цьому, крім вимагательства.
Не бачите, то й заберете його. А якщо ні, я заберу його. Приїде кран, демонтує разом з машиною, вивезе на штрафмайданчик, ви потім через суд докажете, що це ваша власність, ми його віддамо. Нема питань.
А пошкодження, які ви нанесете при цьому?
А там написано все є.
А там це де?
В положенні.
А про яке положення мова йде? Може, я можу з ним ознайомитись?
Про те, яке прийнято на сесії міської ради. Можемо, чого ні.
Де з ним можна ознайомитись? З таким положенням?
На сайті міської ради можна таке рішення, яке там є, подивитися.
Ну ви ж користуєтесь цим. Це є розпорядчий документ, який для вас є
Користуємося щось.
Запишіть, будь ласка, рішення 37-ї, так, зараз
документом.
36-ї.
Ну, якщо вам дуже не тяжко, то запишіть, я без бумаги.
36-ї сесії.
Напишіть.
Добре, зараз напишу.
Напишіть на це. Номер рішення від якого числа. І всі діла. Так що тут система така.
В заяві.
В Вінниці ця система працює вже, слава Богу, восьмий рік.
А, в Вінниці хай вона працює, я ж не проти Вінниці.
Ну і тут буде працювати, а не буде, то будуть вони вдома стояти ці гаражі на городі або там, де їм положено стояти.
Я не проти Вінниці. А де їм положено? Цікаве місце.
Я ж кажу, де? Дома, якщо власність ваша, вдома, на вашому подвір'ї, на вашому куску землі, а не на землях громади міста Хмельницького, де кому заманилося. От і все.
А я не член громади міста Хмельницького, так?
Я ще раз сказав, у вас є таких 2,5, а 258 де? Тисяч?
От дивіться, ваше, от я сфотографував свого гаража, і просто мене цікавить.
Де такі? Правильно, правильно.
Ваш гараж обліковується як такий, власник якого невідомий.
Правильно, а як він може бути відомий? Він і не є відомий.
Тому?
І мені не треба нічого писати.
Ні, я вам офіційно напишу, що власник гаража є відомий.
Ви що хочете, пишіть. Я вам сказав, що буде в кінці. Ваш гараж буде стояти на штрафмайданчику, і на тому буде все. Якщо ви відмовляєтеся, будете писати.
Вам не кажете, що ви зараз мені погрожуєте?
Ні, я вам не погрожую. Я вам розказую просто процедуру, яка буде. Один шлях ми з вами переговорили.
Смисл?
Або ви заключаєте це угоду так і так далі, ми там перераховуємо і ЖЕКам за те, що вони будуть прибирати. В конечному ітогі, якщо звільниться велика кількість, ми упорядочимо ті, що є, виставимо якісь ряди, то все.
Смисл?
Це наші завдання. Якщо вам це не підходить, значить тоді другий шлях. Отой, що заяву, чи навіть не пишете заяву. Пройде місяць. І все. І він поїхав.
Місяць від чого? Від повідомлення?
Почитайте, так. Да.
Зрозуміло. І в мене ще, да,
Секундочку, можна ще я задам?
Понятно, що українці платити не хочуть. І ще 4 роки стоїть, і ще буде 4, і все одно я прав, бо він мій, в мене власність.
ще одне.
Яка власність? Де власність? Власність та, що вдома стоїть, на моєму подвір'ї стоїть.
Власність може бути де завгодно.
Ні, не може бути без.
Земля не власність, а гараж є власністю.
Правильно. І тому от ми його звідти демонтуємо.
Це хай юристи розбираються. У мене глупе питання, якщо стоїть 100 гаражів, 10 підуть до вас, заплатять кошти, які ви вимагаєте, а 90 не заплатять.
Так, то розберемося. Так. Правильно. Значить, 90 вийдуть звідти.
90 ви заберете, а 10 лишите, як вони стоять, так хай стоять.
Да, правильно. Ні, не так, як стоять. Ми їх поставимо так, як треба, щоб воно мало якийсь вид.
А як?
От так, як воно має, то так воно буде. В якусь лінійку, якесь все. Так, щоб воно порядок був видно. І все. В Вінниці я вам просто розкажу. Минулий рік, який?
Вибачте, ми не в Вінниці. Давайте я задам запитання.
12-й рік. Та яка різниця? У 12-му році 245 людей подавали до суду.
Давайте я задам запитання.
Ніхто ні один суда не виграв. Ні один. Ми працюємо по тих самих положеннях, по тому самому.
Що робилось в минулому році в наших судах, знаєте і ви, і я, і всі інші, хто звертається до суду.
Ну, що там робило, що не робило, це питання інше. Немає права ніхто самовільно захвачувати земельні ділянки.
Згідний. Значить, у вас є.
Все.
Отут я з вами згоден.
От і все.
Земельні ділянки захватувати не має права ніхто.
Все, от тому так. В Вінниці ще й зносять капітально.
Тому їх ніхто і не захватує.
Ті ж саме підприємства ще й капітально займаються.
Але при цьому, продовжуючи вашу мисль, хочу зазначити, що беззаконно захватувати земельні ділянки самовільно, але ж таке ж беззаконня рушити чи ламати чиюсь собственність.
Угу. Ні-ні-ні, це а що її ламати?
Будь ласка, у вас є той самий визначений цивільний шлях.
Її взяли, погрузили і поїхали.
Подайте на мене в суд.
Ні, ви будете подавати, не я, ви.
Секунду, Олександр Валентинович, я хотів задати запитання.
Все. Тут розмова закінчена.
Значить, у вас є типовий договір.
Так?
Так. Ми можемо підписати цей договір, але які положення нас не влаштовують, виключити з цього договору.
Ні.
Чому?
Ні. Я ж кажу, що тому що ні.
Чому? Ви нав'язуєте послуги.
Нав'язую я чи не нав'язую?
Реквізити, як до вас звертатися письмово, якщо мені.
То, що є, то є. Не підходить, то є інший шлях.
Ну, в вашому договорі в калькуляції вказано, що зарплата співробітника 500 гривень.
Адресу підприємства, а там у нас є, чи написано?
Скажіть, будь ласка, бо то так чемно заклеїли, що
Я не хочу наймати співробітника.
Не хочете?
його отобрати нельзя
А ще більше, згідно чинного
Ну,
для нам
законодавства,
то ви...
підписати невозможно.
якщо я його найму, я повинен за нього платити податок.
Прийму ваші реквізити і як звертатися до вашого керівника.
Нема вопросу. Я вам кажу, є два шляхи. Підходить варіант, узаконюєте, не
Директора.
Директор, так.
підходите, значить інший шлях.
Зустрінемося в суді.
Точно так.
Ми першу частину виконали, ми сюди прийшли.
Зрозуміло. Зазначили, що ми є власники, а не безхозні.
Ви не є власник, я ще раз кажу, ви є власники, які невідомі. І мені це не цікаво. Що він там стоїть, хто його там? Нема. В реєстрі в місті є? Нема. Тому ви невідомі. А то, що ви є, ну ви є, то що ж таке?
Ми вас не зацікавлюємо, що він там стоїть. Ми вас зацікавлюємо, що власність цього майна для вас вже відома.
Ну то я нікого, зрозумійте правильно, Валентин що, так?
Так, я Олександр Володимирович.
Значить, дивіться, Олександр Валентинович, я нікого не заставляю. От є процедура така, є така. Далі просто дивіться, що ну, просто, коли його вивезуть, поставлять на штрафмайданчик, пройдуть суди разом з машиною, навіть якщо вона там буде.
Я хочу це побачити.
Побачить.
Так, я теж.
Я пропоную з мене почати.
Побачить. Побачить. Почнемо, а як же?
До речі, ваша вимога, яка встановлена на гаражі, з'явитися сюди.
Не з вас, не з вас, я як там побачить.
Ми сюди з'явилися, відеозапис проводився, відповідно, ми тут є.
Ви проводьте будь-що, але ж я вам кажу, є положення, є порядок користування, є договір.
До речі, як ваше прізвище? Хто ви є?
Один шлях.
А, все.
Або ми працюємо по цьому договору, якщо ні, значить інше, дивіться.
Я записав.
Не підходить вам, я згідний, що це ваша власність, у вас, можливо, є документи, все як має бути, нема питань. Ви її собі забрали звідти і питання з нею у вас, вас ніхто нічого не заставляє. Правильно? Правильно. Все, які питання? Якщо ні, землі вам все рівно не надасть ніхто під тимчасову конструкцію цю
Не питання.
Тоді навіщо мені договір з вами?
і нікого. Я ще раз вам кажу, на те, що ви не будете користуватися. А навіщо ви 4 роки його тримаєте і місто від того не має нічого? Ті кошти, які йдуть до цільового фонду, вони накоплюються в місті, і мер там чи депутати собі, примірно, от зібрали ми, грубо скажемо, там 1,5 чи 2 мільйони, він це збирає до 6 мільйонів.
Згідний.
В рік. От цей рік благоустрій проводить якого мікрорайону Ружишна прибудинкової території, на другий Гречана, на третій там Озерна. От це робиться. При тому
Ні, смисл зрозумілий.
ЖЕКам перераховуються кошти, які повинні хоча б там раз-два в місяць прибрати, викосити траву.
Тобто ми
Така ситуація. Ті гаражі, які будуть без хазяїна, вони теж будуть.
зовсім не зрозуміло.
Тому є такі, що вже і не ходять туди роками і віками, дійсно нема.
Так. Немає власників.
Що їх взагалі немає приватні.
Згоден з вами. Ті треба прибирати.
Ті будуть забрані, а ці останні будуть виставлені, от приклади виставлені в лінієчку, все як має бути, нумерація, все, які проблеми.
Але в мене совершенно. Я для себе хочу, я згода.
Де є можливість підключитися до якогось там електрики, є якісь, подивитися ті умови, те все.
Я згода заплатити городу кошти за те, що я користуюсь землею, поставити тимчасову споруду.
Все.
А до чого ваше підприємство, не розумію.
Ну, то й не треба розуміти.
1600 гривень заплатіть вам за що я должен.
Да? За те, що ми будемо ним займатися, яка всі раз приїхати. Ми вже так, попередню інвентаризацію провели, правда? Поїздили вже скільки чоловік? 4. Так, зараз проводимо
Я бачу вашу калькуляцію, дуже цікава калькуляція.
попереднє маркування. Так? Так. Знову проїхали. Далі. Треба виготовити табличку, треба знайти людину, яка зробить, не зробить, а викопівку, прив'язку, правда? Це ж все треба.
Ну як?
А як? Ну ти все, та й та, як ж. Даром нічого не буває. Зрозуміло, що українець же ж такий він що він платити ні за що не хоче. От якщо є можливість, вам буде 100 років стояти і ніхто не прийде, не скаже.
Ви проти... Секунду.
А як же так,
Я зараз не знаю, бо зараз
Я не розумію, ви проти українців чи як?
що от
Ви вже другий раз кажете, що українці такі погані.
ні, я не... Ні, ми так просто навчені.
Вибачте, хто ви по національності?
Я українець, ми навчені так.
А, то ви про себе.
Ви в тому числі.
Зрозумів.
Ви в тому числі. Стоїть нормально. Коли треба заплатити?
я взагалі русский.
Ні, все, я не хочу.
Секундочку, представтесь, будь ласка.
Я вам вже представився.
Ви представились ім'я по батькові, прізвище ваше та посада.
Я взагалі русский, так що я даже не касаюсь.
О, написано на двері, в житті змін.
Добре, обов'язково.
Все зрозуміло.
Так що ситуація така.
Позиція ваша теж зрозуміла. Добре.
Зрозуміло, позиція.
Очередна шарашкина контора по викачці денег.
Знаю, що така.
Ваші послуги нам не потрібні.
В рішенні 36
Я прибираю 17 років сам.
І ваші гаражі нам не потрібні в місті.
Так не приїжджайте до нас.
36-ї сесії не зазначений порядок.
Ні, ви заберіть гаражі і питання знято.
В кого забрати?
Не зазначено, там рішення було.
Я ще з тої ділянки, де він стоїть.
Я
Заберіть собі, поставте в себе десь, не знаю, де, і дивіться на
В рішенні, а сам
на площі
нього.
порядок додається, так?
Незалежності.
Да?
Можете попробувати на площі.
Все, ви користуєтеся цим порядком, так?
Ну там вони повинні стояти. Все. Питання ж нема.
Я згідний платити місту, а очередній шарашкіній конторі я платити не згідний.
Не хочете? Не хочете, забирайте. Ну, я сказав, що ви шарашкина контора. Чого ви комунальне підприємство називаєте шарашкина конторою?
Я громадянин. Тому що я бачив калькуляцію, і ця калькуляція фактично це ваша заробітна плата, яку ви вже отримуєте.
Ви громадянин, а тут хто працівник?
І ви хочете.
За що отримуємо? Ми ще нічого не отримуємо. Ми ще поки, бачите, я ж кажу, перший раз ми зробили попередню.
Ви. Секундочку, ви заробітну плату отримуєте?
В смислі?
Заробітну плату.
Якщо заробимо, то отримаємо. Якщо не заробимо, то не отримаємо.
Ну так, але
Да.
Ви комунальне підприємство.
згідно закону про самоврядування.
Я вам кажу, да, а як ви думаєте, якщо ми послуги надали, примірно, ті чи інші, то ми, є що, ми отримаємо зарплату. А зараз ще й не так, навіть якщо заробили кошти, а казначейство не пропускає. Сидимо, чекаємо, тому що захищені статті перші пенсії, зарплати вчителям, лікарям, а комунальщикам не проводять, бо це не зарплата, а надані послуги, розумієте?
Інших документів у вас немає.
Нема. Ні, звісно, немає.
Тільки рішення сесії. Все, дякую.
Чук Володимир Якович.